Це Макс, це славетний котик з-під Бахмуту. Його прихистила свого часу 25-та Дніпровська бригада. Макс фактично дитина війни, ровесник повномасштабного вторгнення. Сьогодні він живе у Дніпрі у волонтерки Тетяни, і в нього є славетні нащадки, яким ми шукаємо дім. Макс був на позиціях разом з військовими і не боявся обстрілів, але потім котик потрапив до дніпрянки Тетяни. Вона активна волонтерка і часто приїжджає саме до військових з 25-ї окремої повітряно-десантної бригади.
Я до них возила ошійник від блох, від глистів, коротше, вихожували кошенятко, тоді привозила корм, і так я знала, що він у них живе. А в 23-му році, коли вони міняли місце дислокації, просто побоялися, щоб він не загубився, нічого з ним не сталося. Того вони мені його віддали.
На той момент у Тетяни вже була 4-річна киця Гаєчка. Сталося кохання, і тепер Макс – багатодітний тато. Одне кошеня вже має потенційну родину. Для інших Тетяна шукає домівки.
Добрих, лагідних, люблячих батьків. Вони няшні, вони дуже комунікабельні, тому я думаю, що в будь-якому сімействі вони будуть гарною дитиною, а ще вони дуже люблять діток. Ну, блін, взагалі, вони любе кошеня, воно як дитинка. Тому дуже для своїх дітей хочеться лагідних і добрих батьків. У нас оце такі чорняві дівчинки, все інше у нас хлопчаки, три таких сиреньких і один схожий на тата, чорнявий з білими плямочками, але він дуже такий своєнравний, він не любить людей, ну, чужих, він до своїх звик.
Дорогу на цю зйомку наш оператор Олексій вже знав, що стане кото-татом для одного з малюків, але вирішив взяти двох братиків, аби їм не було сумно. Назвав їх Принц та Джон. Один з малюків – копія Макса. Деякі рятівники Макса продовжують службу в тій же бригаді, а Тетяна надсилає їм його світлини.
На жаль, деяких вже нема, деякі перевелися в інші підрозділи. Дехто так і проходить службу в той же самій бригаді і все так же само. Так що, да, інколи ми спілкуємося, вони питають, як Макс. Відправляю їм фотки. Оце було, і дітей відправила.
Тепер Тетяна планує стерилізувати свою кицю.
Мама у нас, вона породи стала, ну, без документів, тому така пухнаста, своєнравна кішечка теж з характером. Да? Ну, зараз неможливо, ну, бо то, що вона їх ще догодовує, але як просто вже діток ми пристроїмо, перелаштуємо до батьків, то планую просто зробити стерилізацію кішечки, бо, ну, На зараз і так не важкі, нелегкі часи. І тому прилаштовують кошенят дуже багато тих кошенят, яких вивозять. І кошенят, і котів.
Стерилізація – це правильна і безпечна операція для котів та собак. І це важливо робити з багатьох причин. Олександр – ветеринарний лікар з багаторічним стажем. Він наголошує, що стерилізація допомагає контролювати популяцію і безпритульних тварин.
Не будуть вони народжуватися, ну і будуть контролюватися в навколишньому середовищі. Для домашніх тварин це трошки інша, да, тобто сфера. Там стерилізація йде, ну, там, котів і кішок планово, да, і якщо вони не планують розводитись, то це краще робити. Для собак і сук то такого нема, да, що їх треба стерилізувати, да, там є свої плюси, є свої мінуси, їх треба враховувати. Для кішок це важливо, там є профілактика раку молочної залози, якщо їх стерилізувати там до першої тічки або після першої тічки, так? Тому це потрібно для їх здоров'я. Ось. А якщо тварина не планує розводитися, да, тобто краще її стерилізувати, менше буде стресу, менше буде гормонів, буде більш спокійна тварина, менше проблем з статевими органами, да, тобто тому тільки плюси.
У Дніпрі є безліч клінік та акційних пропозицій на стерилізацію.
Є полосні операції, є ендоскопія, варіантів маса, да? Тобто є багато програм, які там безкоштовно або майже безкоштовно це роблять. Ті, що від притулків, то там ціна може бути 300-450 гривень. Якщо брати середню ціну по місту, це буде, ну, для котика так, 1200, для кішки це буде там 1800. Да? Якщо брати, ну, дорожчий рівень, да, тобто, то це буде там 2-2500. Отак. Тобто, ну, але це все залежить від рівня обладнання, кількості співробітників, які присутствують на операції, да, тобто, і якості своїх послуг.
Тварини – це відповідальність, і особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення. Тому будьте свідомими господарями та не зволікайте з маніпуляціями, які продовжать життя вашої тваринки.